Сонце планети усі зігріває. Кожна планета ім'я своє має. Перший від сонця Меркурій маля, друга Венера, а третя Земля. Марс червоніє і каже уперто: прикро займати лиш місце четверте. П'ятий Юпітер, а шостий Сатурн, сьомий Уран, ну а восьмий Нептун. Плутон – це дев'ята планета була. Та вчені сказали, занадто мала. Дрібноти, дрібної такої в системі чимало, і в списку планет вісім стало. Меркурій не має повітря й води, розумних істот тут відсутні сліди. Ховається в хмарах красуня Венера. Отруйна для людства її атмосфера. Планета Земля у системі єдина, де квітне життя і панує людина. Її нам потрібно навчитись любити, природу земну берегти, не бруднити. На Марсі немає ні краплі води. Можливо, життя зберігають льоди, але атмосфера розріджена дуже, розумне життя там не знайдено, друже. Поверхня Юпітера створена з газу, ступити не можна, потонеш одразу. Там фон радіації дуже шкідливий, отож проживання істот неможливе. У кільцях Сатурна панує зима, нема атмосфери і життя тут нема. Життя не жаліє блакитний Уран, його полонили мороз та буран. У хмарах Нептуна лиш вітер гуляє, життя не шукайте, його там немає. А що таке сонце? Спитала дитина. Монета, млинець чи жар птиці пір'їна? У телескоп астроном глянув зірко і мовив упевнено: сонце – це зірка.